Всім привіт! Хочу сказати всім, хто занадто патріот своєї країни. Зараз у нас іде війна. Я вам хочу сказати, довіряйте Господу Богу, не будьте патріотами. Це не наша війна, це війна політиків. Це війна політиків. Потрібно молитися до Господа Бога і довіряти йому своє життя. І не радіти з того, що гинуть люди. І там, і, і тут ми всі одинакові. Вони не винні, що в них отаке коїться. Політика — це страшна річ, а за все розплачуються люди, пойміть. Тому давайте будемо благорозумними і будемо молитися Господу Богу, і довіряти, і любити Тата нашого Небесного.